Чи вдасться З С У встановити контроль над лівобережною Херсонщиною до кінця осені?
А, в сьогоднішньому дні є певна проблематика з тим, щоб правильно закріпитися на лівому березі. І я вже якби на інших каналах казала, що давайте як там не спугни, да? Типу от якраз цю, цю, цей момент. На жаль, обстріл, обстріли місця, де да, є перебування наших військових, які намагаються закріпитися, обстрілів побільшало. Побільшало, на жаль, саме із-за розголосу у медіа. Тому давайте ми позакриваємо рти і будемо дуже сильно сподіватися, що у хлопців вийде найближчим місяцем, може півтора, закріпитися якісно на тому березі Херсонської області.
Чи справді у командування військ Р Ф почалась паніка через прорив З С У на Херсонщині?
Там е, посипалися е, наганяї в сторону спецури російської. Там скоріше не паніка, там скоріше розборки, бо Верховна Жриця випадає. Хто допустив, хто прогавив, хто не вслідкував, тобто там скоріше розбор польотів. Ось так от це назвемо.
Чому останнім часом значно побільшали втрати живої сили росіян?
Це в першу чергу пов'язано із їх наступальними діями, які вони намагаються робити по декільком напрямкам, і нашою тиловою роботою. Тобто вони сунуть, намагаються сунути вперед, і у них, звісно ж, починають збільшуватися втрати, плюс наші хлопці та дівчата файно працюють в тилу новими ракетами.
Навіщо росіяни вдарили ракетами по терміналу Нової пошти на Харківщині?
По-перше, це сто відсотків наведення, сто відсотків наведення, бо диявол одразу випадає, це хтось, це хтось сказав інформацію, що там є щось військове, бо випадає королева мечів і четвірка пентаклей. Можливо, можливо, хтось е- дезінформував або о, надав інформацію, що окрім зберігання на даних складах та на терміналі пакунків нової пошти і посилок людей, типу, є іще щось, де зберігається типу зброя, да? Типу або стоянка, або зброя. І з-за цього відбулося наведення.
Чи дійсно у росіян є певні успіхи біля Авдіївки Донецької області?
А, певні просування дійсно мають місце бути. Дійсно, якісь, м, якісь мерзетні такі із-під тішка опера-, якась операція у них чи наступальна штука дійсно вдалася. Але чи буде продовження цього? А, знову ж таки, я поки не бачу значних, значних успіхів у росіян не на Куп'янському напрямку, не на Авдіївському напрямку. Тобто воно є локальним, частковим десь, десь щось проканало, як ото кажуть, але я не бачу це, щоб це було на постійній основі в глобальному ключі, щоб в мене більше випадає все-таки буксування у них по цим лініям. Вітаю, друзі! Наше навчання продовжується. Ми отримали сотні позитивних відгуків на базовий курс по таро, який я для вас написала. Тож, по вашим проханням, я створила новий, більш розширений курс по таро, який стосується глибинного символізму та розуміння арканів з іншого зовсім боку. Тому для всіх тих, хто хоче підвищити свою кваліфікацію, зануритися у світ таро ще глибше, здобути ще більш серйозніші знання, можете долучатися до мого нового курсу. Вся детальна інформація в описі під відео.
Навіщо окупанти риють тунелі поблизу Авдіївки?
Тактична історія пов'язана з тим, що так їх важче дістати. І артилерією важче дістати, і в нас-, в наступі важче дістати. Така хитра, хитра тактика заритися під землю для того, щоб важко було їх звідти викорити.
Чи вдасться найближчим часом відсунути ворога від Мар'їнки Донецької області?
А, є певні тактичні, стратегічні плани, є. А, є розробка якихось операцій, є закид на ймовірне просування. Тому в цілому, якщо все буде добре, то так.
Чи вдасться З С У встановити повний контроль над Бахмутом та околицями до кінця осені?
М, до кінця осені не впевнена, до кінця року більш реально.
Чи стабілізується ситуація на Куп'янському напрямку?
А, на Куп'янському напрямку у нас, скоріш за все, з'явиться можливість, е, технічна, а, відкинути ворога на ті позиції, на яких він був. Тобто от вони там, о, вийшли, да, на декілька сіл, захопили декілька сіл, сіл, у них було мінімальне, але все ж таки просування, і у нас з'явиться можливість відсунути їх до, о, тієї ж межі, на яких вони були до того, як у них відбулося мінімальне просування.
Чи вдасться Зе Се У відсунути ворога від Лиману Донецької області?
Найближчим часом е, не бачу такої можливості якоїсь серйозної. Тобто в мене там більше все-таки лінія прямої сутички відбувається постійно, ніж відсування ворога, на жаль.
Чи справді росіяни побудували на ТОТ укріплені сховища для озброєння, до яких не може дістатися українська артилерія?
Не зовсім правдива інформація, тобто таке, таке явище є, воно частково десь є, дійсно, скоріш за все, десь чи укріплене, чи збудоване є, але воно не має масового характеру так, щоб вони сховали все.
Чи вдасться Зе Се У наблизитися до Кремінної в Луганській області?
Зараз по е, Кремінній підвішений стан, буквально випадає повішений. Тобто у нас якісь ймовірні просування, вони не зараз.
Чи є ймовірність замороження війни взимку?
Ймовірність мінімальна на сьогоднішній день. Я не бачу, щоб е, ми зупинялися, не дивлячись на погодні умови. Як мінімум, тактичні дії у нас точно з вами не зупиняються взимку. А, тому о, о, лінія, да, і лінія зіткнення, о, і лінія бойова, вона нікуди не, ну, вона нікуди не дівається. Тому тут дуже навряд чи, що щось десь буде заморожено.
Чи вдасться завадити планам Ер Еф по облаштуванню величезних звалищ сміття на ТОТ?
Е, глобально поки, на жаль, ні. Це буде залежати від е, того, як ми будемо працювати по логістичним шляхам.
Навіщо НАТО готує доктрину боротьби з Бе Пе Ел А?
Ну, як мінімум, тому що війна в Україні показала, від чого є основна загроза і що є дешевою а, є можливістю кошмарити військо і кошмарити мирних людей.
Чи справді Путін значно знизив власні очікування від війни в Україні і тепер його мета хоча б закріпитися на ТОТ?
Він уже давненько намагається війну перетягнути у стан просто затяжного конфлікту, як АТО. У там уже немає амбіцій вийти на той же Київ за три дні. Оця вся історія, там намагання просто затягнути, заморозити конфлікт на тій стадії, в якій він є зараз.
Що мав на увазі Байден, коли сказав, що успіхи України та Ізраїлю життєво важливі для нацбезпеки С Ш А?
М, Байден мав на увазі велике масштабне геополітичне питання у цьому моменті, тому що з одного боку ми маємо Р Ф а, з Китаєм, які становлять певну загрозу, і ні в якому разі там не можна відступити, да, з нашої сторони. З іншого боку, ми маємо серйозну мусульманську загрозу від країн, да, і, і ісламу. От, і це є загрозою для Штатів, знову ж таки, бо у нас уже був прецедент з одинадцятим вересня, він нікуди якби зараз не подівся. На жаль, ми знову якби вступили на це, на те саме коло. Тому ми маємо, умовно кажучи, дві групіровки геополітичні в світі, яким С Ш А, ну, не дуже так до вподоби. Тому для того, щоб С Ш А особисто не були тягнуті в війну, в великий конфлікт типу Третьої світової, це не втягування забезпечує їм зараз Ізраїля, вони забезпечують Ізраїль допомогою, і Україна, яку, да, ми, і яку, яких нас також забезпечують допомогою.
Чи збільшиться кількість та частота повітряних тривог в Україні через розміщення Міг тридцять один в Криму?
Ну, одразу випадає королева мечів, так, скоріш за все, якийсь період так точно їх побільшає, е, вимушено з технічної сторони, так.
Чи вдасться завадити регулярним поставкам озброєння з К Н Д Р до Р Ф?
Так, але, на жаль, трохи пізніше. Так, тут буде задіяний якийсь цікавий механізм, я не зовсім розумію, про що це. Це а, не зовсім виключно політична історія і не військова історія, але, але якийсь певний тиск або, ну, коротше, я, якась історія, з тим, щоб завадити подібним поставкам, дійсно є.
Чи матиме значний вплив на хід війни те, що Україна вже використовує ракети «Атакамс»?
Це, скоріше, один із пазлів, які допомагають нам ефективніше робити свою роботу.
Чи вдасться Україні домовитися про регулярні і достатні поставки ракет «Атакамс»?
А, це буде регулярною поставкою. А, да, не в супервеликій кількості, але поставка буде регулярна.
Про що домовилися Зеленський з Ердоганом під час останніх переговорів?
Я б не сказала, що прям домовилися, домовилися, скоріше було, було обговорення якоїсь важливої, гарячої теми, і Ердоган е, пообіцяв чогось не робити. І це стосується якихось таких політичних заяв чи політичних моментів. От, тобто Ердоган тут скоріше прийняв, да, якусь, ну, назвіть це нейтральну сторону, чи якось так, і від нього такої позиції якби і просили, і вимагали. Він її прийняв. Тобто тут якась, якась така політична, коротше, штука.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.